Добрий вечір, Київ, кияни. Дивимося з вами на безпеку на 2-3 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Київ. Так, місто Київ. Падають ракети вам і робота ППО. Дуже гарний захист. Ну, пада скоро показують. І знов на якийсь об'єкт це все буде летіти. Не бачу, не випада фізичних ушкоджень людям, загрози фізичних ушкоджень. Дуже погано. Ага, є. Є. Є від збиття, від уламків. А, є. Будьте обачні. Зараз дивимося Київську область. 2-3 січня, Київська область. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Київська область те ж саме, є загроза фізичних ушкоджень від роботи ППО, але є загроза для чоловіків, які працюють в формі, в уніформі або в спецодягу. І це буде на якомусь об'єкті. Да, туди будуть теж летіти ракети. Це пов'язано з Києвом. Це люди будуть налякані. Цей об'єкт, він чи на межі міста і області, бо карти показують одне те саме. Будьте дуже-дуже обережні, бережіть своє життя, бережіть своїх близьких. Ми побачимось з вами 3 січня і подивимося, що нас чекає далі.